З вами СмачноДомашньо. Усім нам подобається поєднання курячого м'яса, ананасу та сиру. Це смаковий дует, що надає звичній страві екзотичного акценту і робить її по-справжньому цікавою. Сьогодні ми готуємо курячі гнізда з ананасом. Соковиті, ароматні та ніжні, вони легко впишуться як у сімейне меню, так і стануть окрасою святкового столу. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Для приготування курячих гнізд з ананасом нам знадобляться консервовані кільця ананасів, філе куряче, сир, сметана, яйце та спеції, сіль, перець, паприка копчена та часник сушений мелений. Детальна кількість інгредієнтів буде вказана в описі до відео. Першим кроком підготуємо курячий фарш. Для цього додаємо до курячого м'яса солі, перцю та наші приправи, а саме чесник та копчену паприку. Вибиваємо одне яйце і замішуємо. Формуємо невеличкі кульки та викладаємо їх на деко, попередньо встелене пергаментом. За бажанням ви можете додати до фаршу цибулі або спецій за вашим смаком. З кілограму курячого фаршу у нас вийшло 9 котлеток. Тепер формуємо гнізда. Щоб спростити формування гнізд, ложку попередньо намочіть. Це не дасть м'ясу прилипати до ложки. Поверхню змащуємо сметаною, також можна використовувати майонез. Та викладаємо ананасові кільця. Посипаємо гнізда сиром. Курячі гнізда сформовані, тож прийшов час до запікання. Відправляємо в попередньо розігріту духовку до 200 градусів на 25-30 хвилин. Минуло 27 хвилин. Наша страва готова. Ну що ж, нумо дегустувати.
Соковита курка, солодка нотка ананасу, апетитна сирна скоринка. Ну що ж може бути краще? Це дуже смачно. Спробуйте приготувати дану страву, і ви впевнений, що вам сподобається. Друзі, з вами був канал СмачноДомашньо. Тож дивіться нові ролики, коментуйте, ставте вподобайки та підтримуйте україномовний контент. Всього хорошого, па-па!